Мої вітання! Енергетики України продовжують тримати свій фронт та повертати світло в українські домівки. Ми ж забезпечуємо інформаційний супровід подій енергетичної галузі, аби ви отримували цікаві та важливі новини. Команда Міжнародного агентства з атомної енергії на чолі з генеральним директором Рафаелем Маріано Гроссі відвідала майданчики українських АЕС. МАГАТЕ розширює свою присутність в Україні та створює місії постійного перебування на кожній українській АЕС. Їх мета – контроль та моніторинг ядерної та радіаційної безпеки електростанції. Члени місії доповідатимуть про будь-які загрози, які можуть нести військові дії, а також триматимуть зв'язок з агентством щодо потреб станції. Ми будемо спостерігати за фізичною цілісністю станції, за функціонуванням усіх систем, за психологічним станом персоналу. Тому МАГАТЕ ухвалило рішення перебувати тут, поряд з вами, в таких же умовах, інформуючи світову спільноту про те, що тут відбувається. Прокоментував свій візит Рафаель Гроссі. Запит на таке розміщення, нагадав він, надійшов від президента України Володимира Зеленського. Ми вітаємо початок роботи місій МАГАТЕ на усіх атомних станціях України. Безпосередня присутність представників Міжнародного агентства на всіх українських АЕС дозволить оцінити зсередини усю небезпеку і загрози ядерній та радіаційній безпеці, що несуть собою військові дії Росії, наголосив міністр енергетики України Герман Галущенко. У Міжнародному енергетичному агентстві інформують, щоб досягти до дві тисячі п'ятдесятого року стану чистого нуля, тобто вуглецевої нейтральності, потужності ядерної енергії потрібно подвоїти. За прогнозом агентства, в дві тисячі тридцятих роках введення нових ядерних потужностей у середньому становитиме тридцять гігават на рік. І цей показник залишатиметься майже незмінним до дві тисячі п'ятдесятого. Оксфордський інститут енергетичних досліджень наводить дані, що лише за наступні вісім років потрібно побудувати двісті тридцять п'ять нових реакторів, аби досягнути чистого нуля до дві тисячі п'ятдесятого. Нагадаємо, що на сьогодні на планеті працюють чотириста двадцять два реактора, ще п'ятдесят вісім нових будуються. Російське вторгнення в Україну змусило держави переглянути погляди на розвиток атомної генерації. До прикладу, Японія та Франція, які планували вивести з експлуатації частину своїх ядерних реакторів минулої весни, змінили цей курс. Німеччина, яка була на шляху до відмови від експлуатації всіх своїх реакторів до кінця двадцять другого року, тимчасово призупинила цей процес, аби уникнути дефіциту електроенергії.
Інші європейські країни, зокрема Польща та Румунія, йдуть далі, плануючи купувати ядерні реактори, вироблені у Сполучених Штатах. Навіть країни, які розвиваються, до прикладу Гана, Кенія та Філіппіни, протягом останніх трьох місяців оголосили, що мають намір побудувати нові АЕС задля досягнення своїх цілей економічного розвитку та чистої енергії. Рашисти готуються до оборони Енергодару, а місцевих жителів збираються використовувати як живий щит. Російські окупанти у місті супутнику ЗАЕС облаштовують казарми та склади боєприпасів у підвалах житлових будинків. Таким чином, прикриваючись енергодарцями, загарбники намагаються убезпечити своїх військових у разі наступу Зе Ес У. В Енергодарі фіксують непоодинокі випадки, коли військові Ер Еф використовують підвали цивільних приміщень як місця постійної дислокації. Працівники тимчасово окупованої Запорізької АЕС – переможці премії «Людина року з контролю над озброєннями». тринадцятого січня Асоціація контролю над озброєннями оприлюднила результати голосування. Визначення переможців тривало з восьмого грудня двадцять другого року до дванадцятого січня двадцять третього. Участь у голосуванні взяли понад три з половиною тисячі респондентів майже з вісімдесяти країн світу. Найбільше голосів отримали героїчні працівники тимчасово окупованої Запорізької АЕС. Петро Котін привітав мужніх атомників із заслуженою перемогою. За інформацією компанії «Енергоатом», на початку лютого один з енергоблоків буде запущений після ремонту. Решта вісім блоків, які знаходяться на підконтрольній Україні території, працюють на максимальній потужності та видають електроенергію в енергосистему України. Таким був цей тиждень для атомно-енергетичної галузі України та світу. На все добре та зустрінемось за тиждень.